Ну, а взагалі я вам скажу, що конструктору дуже складно зробити портфоліо, щоб воно було красиво. Наприклад, ну, у мене дуже з цим проблема була і раніше, і зараз. І тому, щоб зробити класне портфоліо, мені доводилось звертатися до мого знайомого 3D-дизайнера, який мені просто в 3D Max зробив по моїй моделі класний рендер з такою з арматурою, знаєте, там з конструкціями, такий брутальний вигляд зробив. І це, в принципі, зробило картинку красивою, але, ну, ви так не покажете своє майстерство, розумієте, все одно. Тому що у конструктора що є найцікавіше? Результат, який він приносить, так? Не стільки аркуші, стільки результат, який він робить. Тобто його задача зробити конструкцію дешевшою, економічнішою і міцнішою. Так? Ну а як це ти покажеш? Ну, це дуже складно, і тому у конструктора ось є ця проблема, щоб правильно показати свою роботу. Рекламуватися конструктору дуже складно, це дійсно так.